Горішньоплавнівська громада спільно схиляє голову перед своїми захисниками, тими, хто зараз тримає оборону, і тими, хто вже навіки у строю небесного війська. Їхній подвиг і відвага стали частиною нашої історії та сили України. 1 жовтня у Горішніх Плавнях відбулися пам'ятні заходи на честь воїнів-земляків, що боронять і боронили свободу батьківщини. Подробиці у сюжеті.
1 жовтня – це не просто дата у календарі, а день глибокої вдячності й пам'яті. Біля пам'ятного знака землякам, учасникам бойових дій, зібралася Горішньоплавнівська громада, військовослужбовці, представники міської адміністрації, колективи підприємств та установ, небайдужі мешканці, аби схилити голови у скорботі й подяці кожному, хто став на захист батьківщини. Насамперед хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять воїнів небесного війська. Слова подяки лунали на адресу тих, хто сьогодні продовжує боронити Україну, хто зник безвісти, перебуває у полоні, лікується у госпіталі або повернувся з фронту у відпустку, а також на адресу ветеранів різних воєн. Квіти, покладені до підніжжя пам'ятника, стали символом єдності громади у скорботі та непохитності. Це не лише жест пошани, а й обіцянка. Ми вистоїмо, аби жертва захисників і захисниць не була марною. Затим представники міської адміністрації вклонилися загиблим землякам-героям, які вічним сном спочивають на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно. І в цьому молитовному мовчанні серед схилених голів звучить найважливіше. Пам'ять про героїв живе в кожному серці, а дух їхньої відваги і любов до України надихає нас бути сильними, єдиними і непохитними. Адже поки ми пам'ятаємо, ми незламні.